Тиждень для області був непростий. Щоденні обстріли громад Нікопольського району, атаки шахедами по критичній інфраструктурі Криворіжжя. Десятки тисяч домогосподарств залишились без енергетики. Щира вдячність енергетикам, які швидко все відновили і повернули світло у домівки. Сьогоднішня ніч та ранок також були складними. Потерпала не лише Нікопольщина. Вночі ворог спрямував кілька безпілотників на Новомосковський район. Два шахеди збили ПВК «Схід». Через падіння уламків та втручання решти БПЛА є руйнування на території комунального підприємства. Вже зранку агресор завдав масового удару по Україні. Було гучно і на Дніпропетровщині. Кілька вибухів пролунало у Павлоградському районі. Агресор поцілив по одному з підприємств. Минулося без жертв. Всього за тиждень оборонці неба знищили в області декілька ворожих ракет, а ще приземлили з десяток безпілотників. У 2024-му продовжуємо підтримувати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У січні створили 4 прийомні родини та один дитячий будинок сімейного типу, куди влаштували 14 хлопців та дівчат. Співпрацюємо із фундацією першої леді Олени Зеленської. Ще 22 дитячих будинки сімейного типу з П'ятихаток, Апостолового, Марганця найближчим часом отримують допомогу від організації. Побутову техніку, меблі, гаджети, кухонне приладдя, газові котли. Дуже вдячна за таку важливу та вагому підтримку. Наша область – лідер із створення малих групових будинків. На сьогодні їх в області 6. Незабаром відкриття ще одного у Вакулівській громаді, 3 на стадії будівництва. Наприкінці січня відбулось перше у цьому році засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення. Пріоритетними були питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Запустили анкетування серед ВПО, залучили територіальні громади, Раду з питань ВПО та міжнародні організації. Анкетування про потреби та проблеми, про бажання інтегруватися в громади, працевлаштування або відкриття власної справи. Як завжди, гострим питанням залишається розширення фонду соціального житла. Разом з громадами та міжнародними партнерами визначаємо об'єкти, які можна облаштувати під оселі для внутрішньо переміщених осіб. Під головуванням очільника регіону Сергія Лисака відбулася нарада з головами районів та громад. Головна тема – комплексна підтримка оборонців та їх родин. Обговорили впровадження нової ветеранської політики на місцях. Допомога героям – наше спільне завдання. Плануємо виїзні зустрічі з громадськими організаціями ветеранів. Минулого тижня відбулася онлайн-зустріч з урядовою уповноваженою з гендерних питань Катериною Левченко. Презентували методичні рекомендації для постраждалих від сексуального насильства.
В них як спілкуватися з людиною, яка постраждала від насильства, як поставити питання жертві, аби виявити злочин. Напрацювання будуть корисними для правоохоронців, соцпрацівників, психологів, громадських активістів. Серед них розповсюдимо рекомендації. Проект створили за підтримки Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Рекомендації розробили фахівці інформаційно-консультативного жіночого центру у тандемі з Національною академією СБУ. Обладміністрація, Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» і Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома» підписали меморандум. Він передбачає створення у регіоні простору за моделлю «Барнахус». Мета – допомога хлопчикам та дівчатам, постраждалим від насильства. В Україні таких центрів 11, 12 буде на Дніпропетровщині. Профінансує проєкт Дитячий фонд ЮНІСЕФ. Облаштовують декілька кімнат, зони медичного огляду, психологічної підтримки і ще фіксація свідчень. В області урочисто дали старт другому етапу проєкту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». В одному з ліцеїв Кам'янського зібрали 7 команд зі спортивного орієнтування. Учні показали своє вміння діставатися пункту призначення за допомогою карти та компасу. Підтримати дітей прийшли амбасадори проєкту з Дніпропетровщини, олімпійська гордість Діна Міфтахутдінова та чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин. Провели телеміст зі столицею, Одеською, Київською, Львовською областями. Його ведучим став шоумен Юрій Горбунов. Юних учасників онлайн привітали зірки спорту, боксер Олександр Усик, стрибунка Ярослава Магучих та футболіст Андрій Шевченко. Шкільні команди тепер змагатимуться на рівні громад, далі на них чекають районні та обласні змагання і нарешті фінал. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» ініційовані Офісом президента спільно з міністерствами спорту та освіти. Продовжує свою роботу група «Прозорість та підзвітність», відслідковує доцільність і законність тендерів. Вже вдалося скасувати та зменшити вартість 25 закупівель. Загалом на майже півмільярда гривень. Під час війни важливо використовувати кошти раціонально. У пріоритеті має бути допомога військовим.